Всім привіт! Ви на каналі Charge SPY, мене звати Олег, і ми на нашому каналі вирішили розділити відео на певні категорії. І сьогодні відео буде присвячено саме Charge Spy Service. До нас все більше і більше звертається клієнтів за ремонтом електромобілів, тому ми вирішили додатково освічувати і показувати, що ми взагалі вміємо, що ми взагалі робимо. Позаду мене стоїть чудовий автомобіль byd Han 2020 року на передньому приводі. Історія коротка. Клієнт звернувся з проблемою, те, що у нього по досягненню відповідного відсотку на заряду на автомобілі, автомобіль скидує в нуль, каже, критична помилка, їхати не можу, автомобіль розрядився. Звісно, перші думки приводять до того, що проблема з батарейкою byd Blade. І тут питання, бо на автомобілі там незначний пробіг. Ми чітко покажемо цей пробіг, який відображається на приборній дошці. І пара-па-пам-пам, інтрига, скільки показало діагностичне обладнання щодо реального пробігу цього автомобіля, теж показуємо. Повірте, це буде цікавий сюрприз. Отже, батарейка byd Blade – одна із самих нашумівших як в Україні, так і в Європі. На LFP елементах. Чому вона називається Blade? Я постійно говорю, вона така, така тонка, протягується, все інше. А зараз ви можете побачити. Значить, давайте коротко про конструктив загальної цієї батарейки. Blade елементи лезо. Вони йдуть від цього боку туди. Чому вона вважається прикольна і гарна? Перше, те, що в неї дуже реально гарно реалізована система підігріву та охолодження. Ось ці саме елементи, вони розповсюджуються повністю по всій батарейці. Тут два контури знизу і зверху, відбувається підігрів і охолодження, що продовжує життєдіяльність безпосередньо цієї батарейки. БМБшки у нас знаходяться З цього краю йдуть в коло і об'єднуються згідно в БМС-ку. Чого мінус цієї батарейки? Мінус того, що весь Китай використовує пасивні балансири. Тобто, коли один із елементів починає вивалюватися з свого робочого діапазону, їй потрібно, і БМБшка, БМС не можуть її підтягнути, потрібне фізичне втручання майстрів для того, щоб вивести її в певний баланс і щоб все працювало добре. Тут був каскад помилок. Каскад помилок по першим декільком секціям вони відвалилися. І останні секції. До речі, невеликий конкурс для наших підписників. Якщо ви чітко напишете в одне повідомлення, одна цифра, кількість елементів в даній батарейці, з нас буде гарний для вас подарунок. Ну що, не втрачайте свою можливість, один коментар і даю маленьку підсказку. Їх тут до 200. Якщо ви вірно зазначите коментар, чітку кількість елементів, з нас буде цікавий подарунок. Повірте, ви будете задоволені. Як мінімум, ми вам подаримо таку кількість кіловат, що вам вистачить, ну, так точно на один місяць зарядки. Ми вже відбалансували декілька батарейок byd Blade, і ми прийшли до висновку, що ця історія все буде більше і більше розповсюджуватися. І це не стосується виключно блейдовської батарейки, це стосується взагалі всіх електромобілів. Так як ми серйозна компанія, ми привозимо не лише електромобілі, не лише їх переобладнуємо та адаптуємо, а і у нас сервісна історія розвивається, тому ми вирішили погнатися вперед і розробити свій балансовочний стенд для того, щоб ми могли комплексно балансувати великі батарейки і щоб це по часу займало якомога менше часу. Бо ми чудово розуміємо, коли автомобіль потрапляє на сервіс, у клієнта все жме, все крутить, хочу швидше отримати свій автомобіль. Балансування цієї батарейки у нас по часу зайняло біля 1,5 неділі. Звісно, це доволі таки багато, повірте. Чого? Бо ми використовували балансир на 20 каналів, тут ячеїк дуже багато, один канал, одна ячейка. Це все призводить до того, що працівник фізично витрачає масу свого часу для того, щоб це все відбалансувати. Тому ми вирішили створити свій балансувальний стенд, який зможе комплексно під'єднатися навіть до такої великої батарейки і відбалансувати її за декілька днів. Я вважаю, після того, як ми створимо такий балансувальщик, ми вийдемо на новий етап в нашому житті, в нашій компанії. Зараз до мене в кадр приєднається частина нашої команди, пан Віталій, який допомагав нам привести і в порядок цю батарею, і він розповість, який комплекс робіт він провів.
Пан Віталій, розповідай, які були проблеми і що ми зробили, що ми поусували.
Значить так, після вскриття обнаружили таку вещь, що у нас згорів предохранитель. Тут у нас есть размещены шлейфы.
Так.
Вот. І на первой ячейке шлейф був в обриві.
Слухай, твоя думка, чому саме на першій ячейці? Чому не на останній згорів? Це випадковість чи
Ні, це не, ну, може, і випадковість, але моя лічна думка, це за те, що перша ячейка, на неї завжди йдуть самі великі нагрузки.
саме велике навантаження, да, йде?
Да, саме велике навантаження, так. І, скоріше всього, що БМБшка починала балансировать, і либо дала великий ток, либо, ну, остається тільки догадуватися, і, в общем, предохранитель цей згорів.
Поняв.
Із-за цього машина почала уходити уже в ошибку.
В аварійну.
При великій нагрузці, да, вона бачила, не считувала з одної банки внутрішнє сопротивление і уходила в защиту.
Угу. Тобто, получається, фактично у нас відвалилася одна БМБшка, да, яка потягнула каскад елементів за собою, да?
Так, перві 14 штук, так.
Перших 14 штук. Перше, зрозуміло. І друге, ти проводив дуже тривале балансування елементів, виводив їх прямо в яєчко, як то кажуть.
Так.
Да? Скажи, будь ласка, які більше всього елементи постраждали тут? Які виводили?
На всій батареї количество 27 штук элементов було в разбалансе до 120 милливольт.
27 елементів було.
27 елементів, да. Для батарей з такою хімією, ну, це велике. Якщо, наприклад, для Nissan Leaf це ще терпимо, не сильно аварійно, то для таких це вже аварійно.
Угу. А вивалюється воно чого? Чого вони виходять в розбаланс?
Чого вони уходять в розбаланс? На 1 вольт заряду цієї ячейки дуже велика плотність электричества в нього влазить.
Так.
А всі БМБшки, БМСки працюють по вольтажу. І для таких вещей це дуже должна бути точна електроніка, щоб мілівольти, ну, наприклад, в одному мілівольті, допустим, там влазить, к примеру, 10 ампер часов в цій банці.
Так.
От. І щоб ці 10 ампер часов процесор на БМБшки усчитав, це дуже точна електроніка должна бути.
Так. Поняв.
Із-за цього, ну, а це, соответственно, ну, не дуже точна електроніка, да? Поэтому із-за цього уходить в розбаланс батареї.
Поняв.
Тобто потихоньку, потихоньку вона розряджається.
Давай, мабуть, на камеру продемонструємо декілька елементів, там точечно покажемо, що ми зробили і як вивели.
Так, добре. Ну, наприклад, перша ячейка, дивимось.
Яке у нас значення там?
Яке у нас значення там 3, должно бути 3, 33, 15 або 16.
3, 33, 16, майже вгадав.
Так. Так, тут може, ну, вообще разбаланс 3-4 мілівольта. Я вивів всю батарею.
Точно так же, як і на першій.
Угу. Следующий.
Мінус 2 мілівольта.
2 мілівольта.
15, мінус 1 мілівольт.
Угу. Ну і последня скільки тут.
Плюс 1 мілівольт.
Ну, давайте ще.
Як перша ячейка.
Ну от.
Який у нас план, Віталій, далі? Що ми робимо?
Далі ми збираємо, одеваем в їхню заводську одежду батарейку, скручуємо, ставимо кришку, ставимо на машину, заряджаємо на медленном токе до повного заряду.
Так. Так.
Потім ми віддаємо клієнту. Клієнт пообіцяв нам ласково з нею, без різких нагрузок.
Перший час.
А, да?
<laughs>
Ну, може, ну, обіцяв. Должен її висадити і після того приїхати до мене на діагностику. І я подивлюсь, як себе веде батарея, який розбаланс в усіх ячеях.
Прийняв.
Далі, якщо розбаланс батареї буде в 10-20 мВ, це нормальне явление, то есть, ну, це так саме хуже, що я можу собі представити з таким пробігом машини.
Угу. Їздить далі, да?
Да. Вот. То дальше ми заряджаємо і віддаємо клієнту, і бажаємо <laughs> гарного настрою, щоб більше не ламався.
Якщо якісь елементи критично все ж таки після балансування висадять, то я розумію, нас буде чекати заміна ячейок.
Так.
Ну що, погнали ставити батарейку і далі.
Друзі, ми провели великий комплекс робіт по цьому чудовому автомобілю. Далі у нас наступне. Отже, вчора ми встановили батарейку, відбалансували її, встановили, трішки проїхались, помилок не насипає, все окей. І зараз ми хочемо зробити наступне. Ми хочемо від 0 до 100 зарядити цей автомобіль, подивитися по лічильнику, скільки в нього влізе кіловат годин. Ну і прийти до висновку, наскільки якісно ми відремонтували цей чудовий автомобіль. У нас є все-таки декілька зауважень до ячеїк. Зараз ми їх витягнули в ноль, але чи збережеться цей гарний нуль в велику дистанцію, це ми, мабуть, покажемо в одному з наступних відео, наступних наступних відео, щоб ви потім під кожним відео не писали про те, що а де <laughs> ключове відео. Але саме цікаве, хочемо сьогодні ще вам показати, як ці безбожні тварюки мотають пробіги. Чого саме так? Бо те, що я вам зараз покажу, це якраз історія про те, коли ви звертаєтесь до нас як клієнти, питаєте вартість автомобіля, ми вам пропонуємо автомобіль в нормальному стані, а ви нам говорите, це дорого. А ось тепер вам варіант, як відбувається купити задешево, або чого історія про те, що byd Blade ахіренна батарейка. Дивимося.
Давай.
Під'єднали ми оригінальну діагностику і зараз хочемо подивитися справжній пробіг цього автомобіля. Пан Віталій, барабанна дробь.
Так. Ну, давайте так вот в камеру. И сейчас потом покажем спидометр.
А що, куди дивитися?
А ось і сюди.
Яка там цифра?
Автомобіль 215 тисяч.
215!
215 тисяч.
Йопта.
А це точно графа пробіг?
Да?
Може, це щось інше?
Ну, мы можем сейчас, мы сейчас переведемо на телефон китайському
А ми давай скрін зробимо. Де там? Жесть.
215.
А скільки на прибор?
На приборній дошці у нас 37 095.
Робимо так скрін, переводимо.
Вони просто безбожні, блін.
Щас, давай, давай все. Давай все.
Так, перевели. Пробіг. Третя знизу. Дивимося.
215 700 кілометрів 50 метрів.
Нормально так він набігав.
Так, а тепер подивіться, будь ласка, дуже інтересно подивитися на приборну панель. Скільки у нас китайці нам написали.
Я можу сказати лише одну річ. Перше, так як ми з тобою побачили, що батарейку ніхто не вскривав.
Не вскривав.
217 тисяч пробігу – це реально доволі таки непоганий показник.
Так.
Ну, враховуючи те, що ми вже знаємо стан батарейки, що вона ще буде бігати і бігати насправді.
Так.
Але китайці скотиняки, йомаю.
Да.
Скотиняки, бо відмотати стільки пробігу, ну це занадто.
А це саме в Китаї змотали, чи може тут в Україні хтось змотав?
<laughs> Да.
І я думаю, що це Китай.
Ну,
Я думаю, що в Китаї. Ну, слухай, зараз таких діагностик на всю Україну декілька штук, це перше. І друге, ми ще її, звісно, вивчаємо і працюємо з нею, але ми не бачили опцію щодо відмотки. І на оригінальній діагностиці її не може бути.
ні, ну, її немає. Такого не може бути.
Це ж вскривається панель, да, промка і підключається, і отут.
Конечно. Читаються, да, калькулятором висчитується і мінусуються пробіги.
Ну, слів немає, лише одні емоції.
Так.
Але якщо у вас автомобіль BYD і він потребує ремонту, обслуговування або балансування, можете звертатися до нас. Пан Віталій з радістю вам допоможе. Отже, поставили ми byd Han на зарядку з 0 до 100%. Стартанули ми з значення, зараз покажу по лічильнику. Стартанули ми значення 2064, зараз у нас 2088. Отже, схема яка у нас? Ну, підключення йде, і в автомобілі йде зарядка через лічильник. І дивимося, скільки у нас кіловат туди поміститься. Зараз я відкрию автівочку. Потужність у нас зараз 5 кВт, 60% я її збавлю до 2 кВт. І зараз вже маємо 40%. Хотілося б відзначити, що на самому початку була ситуація, коли там 1, 2, 3%, потім знов на 2% були ступеньки такі, нібито вверх-вниз. Але наша головна ціль – перевірити, скільки зараз повністю влізе до 100% на цьому автомобілі. Процес заряджання відбувається. Вже налили 97%. Нагадаю, що тут батарейка 76 копійками, ну округлюємо 77 кВт. Ну і зараз автомобіль зарядиться до 100% і я вам покажу, скільки загальна кількість кіловат в нього увійшла. Вже 98% ми налили в нього, потужність 3 кВт з копійочками. Нагадаю, тут загальний об'єм батарейки 76 з копійками, ну будемо рахувати 77 кВт. Зараз дозальємо до 100% і я вам покажу по лічильнику, скільки ж кіловат після балансування в нього увійшло. Шановна спільнота, ось таке в нас чудово вийшло інформативне відео саме для вас. Це відео на подумати, бо ви завжди повинні думати головою, у кого ви будете купувати електромобіль, у кого ви його будете обслуговувати. Бо це не історія прийшов до побачення, а це історія про тривалу співпрацю. Тому, якщо ви хочете вибрати електромобіль з Китаю, заходьте на наш портал evland.store. Якщо ви хочете обслугувати електромобіль, звертайтесь в команду Charge SPY. Якщо ви хочете переобладнати електромобіль та перетворити його на великий павербанк, при цьому мати зарядні порти чадемо та CCS, це знову ж таки команда Charge SPY. З вами був Олег. Всім пока.